Великому другу України Борису Джонсону подарували бойового гусака. Іграшку зробила вінничанка Наталя Дремлюга. На початку повномасштабного вторгнення майстриня зробила першого гусака, який був дуже схожий на британського політика. На зустрічі українських захисників та їх родин з політичною елітою у Лондоні авторський сувенір майстрині з Вінниці, ляльку гусака у діловому костюмі та краватці, подарували Борису Джонсону, передавала українська телеведуча Вікторія Кіосе. На початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда вигадувала нісенітниці про лабораторії, де українці готували бойових птахів для атак на їх території. Ці дурниці наштовхнули Наталію Дремлюгу, лялькарку з Вінниці, створити цілу серію авторських бойових гусаків.
Прийшла ідея, щоб зробити бойового гусака. Ну, спочатку він в мене був там з крилами, з лапи, ну, такі звичайні. І він сидів. А потім я вже зробила його в берцях і в військовій формі, і люди почали цікавитись, бо я виставляю там в інтернеті, на своїй сторінці. І <clears throat> коли вже ну, новини ж різні були тоді. І тут прийшла новина, що Борис Джонсон до нас приїхав один раз, потім другий раз підтримати нас. І я була в магазині і побачила такі кудлаті нитки, і думаю, блін, так <laughs> схоже, як на зачіску Джонсона. І тоді вже переробила ту ляльку бойового гусака на ляльку Джонсонюк. Але я виставила його в інтернеті, не підписуючи, що це саме Борис Джонсон, і запитала, на кого він схожий. Ну і, в общем, там всі почали писати.
Джонсон став одним з найкращих друзів України, і майстриня створила гусака, який був дуже схожим на політика. Аріна Кантоністова, яка знала майстриню, вирішила, що такий виріб має потрапити до пана Бориса.
Розповіли, що може його передати один журналіст з Лондона, але виникли якісь непорозуміння, і тому ми довгий час шукали людину, яка може це зробити. І нам пощастило, журналістка з України Вікторія Кіосе, вона погодилася це зробити. Тривалий час і в неї це не виходило, але випадковості не буває, і тому вже ця передача вона відбулася саме тоді, коли треба. І коли Борис побачив цей презент, він був дуже вражений, був дуже щасливий, йому дуже сподобалося, і це круто.
У Лондоні на зустрічі з політичною елітою Великобританії була українська телеведуча Вікторія Кіосе, якій і доручили таке відповідальне завдання – подарувати ляльку Борису Джонсону. Де буде зберігати свою ляльку-прототип, Борис Джонсон не знає, але сказав, що це один із найкращих подарунків, які отримував він у житті. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.